Привіт! Мене звати Маша, і сьогодні в нас наша щомісячна вже рубрика «Моя парфумерна таця». Це груднева таця, тому буде так дуже все святково, по-особливому, принаймні для мене. Сподіваюся, що для вас також. Перший парфум нічого нового Roses Vanille, з місяця в місяць він в мене переходить, бо я його ношу на наші вечірні з чоловіком прогулянки. Мені подобається, щоб він так закарбовувався, тому буду його носити цього місяця все без змін. Це така джемова ванільна троянда, тому тут якби я багато про нього розповідала, залишу вам посилання на мої інші таці, він там також є, можете подивитися. Зараз буде дещо цікаве. Мій чоловік літав у відрядження в Китай і привіз мені парфум від нішевого бренду Melt Season, китайський нішевий бренд. Я знайшла його в інтернеті, просто по якихось описах повідмічала йому, які парфуми мені були б цікаві. Він обрав цей. Це парфум має назву Deja Vu. І тут в нас соковита, реалістична зелена груша, трошечки зелені і дуже делікатна шкіра. Це дуже-дуже гарний парфум. Чимось ця шкіра схожа на шкіру в парфумі Dirty Heaven від Born to Stand Out. Я розповідала про цей парфум у своєму влозі, тож можете зайти подивитися. Це мій такий експеримент. Цей парфум я носила окремо, а вже ж, але я також змішувала його з іншими парфумами, поєднувала. І було дуже гарне поєднання з Elizabetharden Fifth Avenue Royal. Це в нас така деревина, трошки з лікерністю, з малиною. Це коли він настоявся, почало бути чутно. І з цією шкірою це дуже гарне поєднання. Я буду продовжувати носити цього місяця також цей парфум, і цей буду використовувати як базу. Також вчора я спробувала гарне поєднання, і воно мені дуже сильно сподобалось, тому буду продовжувати в цьому дусі, це поєднувати цю шкіру з такою вишнею і кавою від Black Opium Yves Saint Laurent. Я не зустрічала поки що в своєму житті поєднання шкіри з вишнею в парфумерії. Можливо, я просто не зустрічала ці парфуми. І якщо ви їх знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво познайомитися з чимось новим. Але от саме це дуже гарне поєднання. Я розумію, що цей парфум, він не продається поза Китаєм, тому його саме купити не можна, але я вам сказала, що Dirty Heaven схожий на нього. І, в принципі, такий шкіряний напрямок ароматів не дуже активний, а от саме такий тонкий можна використовувати, я сто відсотків в цьому впевнена.
Мені дуже подобається це поєднання, і я буду теж носити це в грудні, можливо, навіть в січні, бо я нарешті зрозуміла, що все ж таки вишня в мене асоціюється з більш прохолодною погодою, тому буду продовжувати носити саме так. Далі парфум, який традиційно я використовую кожного грудня, і цього грудня це не виключення, це парфум Santal Kardamon від бренду Maison Lancome. Це приватна лінійка Lancome, попередня. Зараз, на жаль, знята, але залишки цих парфумів ще можна знайти десь, тож, якщо вам пощастить, то спробуйте. Це парфум підготовки до новорічних свят. Кожного разу це кажу. Можливо, ті, хто дивляться мене часто, вже звикли до цього, до цього опису. Але є як є. Мені дуже подобається його вайб. Це такий спецієво-сандаловий аромат. Я обожнюю кардамон в парфумерії. І тут дрібка ванілі також додана, що в базі дуже яскраво проявляється. Я трошки відчуваю тут також шкіру, але вона тут не провідна зовсім. Це скоріше такий комплімент, ніж повноцінне звучання. Все ж таки, цей парфум можна назвати в першу чергу спецієвим. Я його ношу, коли роблю якісь різдвяні новорічні покупки, подарунки обираю, там просто знаю, що прогулянка або похід кудись буде е, дуже з таким різдвяно-новорічним святковим вайбом. Він класно е, поєднується з цією атмосферою. Я його з ним так познайомилась, коли ходила новорічним торгівельним центром, і це в мене так і закарбувалося, тому святковий аромат саме для мене. До речі, хотіла сказати, що в мене є ще багато різних пробників цього бренду, різних розмірів навіть. І я не буду знімати відео на канал, бо це буде ну, майже нікому не цікаво, якщо це не можна купити у відкритому доступі, будемо відверті. Але я зроблю пост на своєму телеграм-каналі, тож посилання ви знайдете в інфобоксі. Підписуйтесь, я там теж з'являюся періодично. І якщо вам цікаво зі мною знайомитись ще таким, в такий спосіб, то я буду рада вас там бачити. Далі різдвяно-новорічний смаколик, це Devotion від Dolce Gabbana. І для мене це найяскравіше втілення панетоне десерту, саме з цукатами цитрусовими і навіть з якимось лимонним вершковим кремом. Це красивий парфум, він е, досить затишний, він не дуже гучний на мій смак, і тому я його от саме бачу в цей період часу як щось таке тепле, комфортне, приємне для нанесення, для сприйняття. Я його ношу не дуже часто, але, в принципі, трошки ношу. Планую цього грудня його носити частіше і, можливо, там, не знаю, я, звісно, його не закінчу, але хочу активно поносити, бо насправді дуже приємний, класний парфум. Якщо ви з ним досі не знайомі, класна можливість зараз познайомитись з ним у грудні, можливо, це навіть стане аромат вашої новорічної або різдвяної ночі, хто знає. В будь-якому разі раджу до затесту.
Далі в нас вже вечірка для дорослих, і починати ми її будемо з Vanille Fatale від Tom Ford. Це парфум алкогольний, тому він доречний у цей період, на мій погляд, дуже. Тут є ром, тут є замша, тут є трошки деревини, ваніль, звісно, є. І він дуже такий, знаєте, серйозний вже, але це серйозна людина, яка вміє розважатися, на мій смак. Я його обожнюю. Я його люблю трошки менше, ніж Tobacco Vanille, але от саме для грудня, мені здається, Vanille Fatale підходить більше. В мене стара версія, нову вважаю дещо такою розведеною, тому, ну, я її не купую, тому що в мене є і цей флакон, і, в принципі, ну, не маю, не бачу сенсу і не маю такого бажання. Тому, якщо у вас є можливість знайти десь стару версію, вам подобається вона, то краще все ж таки придбати її. Це моя особиста думка. Як ви бачите, моя таця вже заповнена, і я не буду сюди, власне, ставити більше нічого, але не можу не показати вам у грудневому моєму випуску парфум Angels' Share від Kilian, бо це мій парфум на всі різдвяні новорічні події. Коли ми зустрічаємось з друзями, відвідуємо родичів, ходимо кудись вдвох з чоловіком там повечеряти, я завжди вдягаю його, це мій святковий аромат. І тому він вже багато років в мене асоціюється зі святом, з Різдвом і з Новим роком. І зустрічі з друзями приємні, теплі, звісно, без нього не обходяться, як я вже сказала. Я не ставлю його на тацю, бо я його дістаю просто з шафки, коли він мені потрібен. І так це непогано теж працює, бо це все ж таки в мене аромат не повсякденний. Тут в нас алкогольні яблука, коньяк я відчуваю теж, що він тут, в принципі, заявлений, тут в мене ніяких немає сюрпризів. Тут відчувається кориця також, і це дуже смачне поєднання, дуже святкове і дещо таке веселе теж. Але у свята можна собі дозволити те, що ми не дозволяємо в повсякденному житті. Ось така моя таця на грудень. Напишіть мені, які парфуми ви будете використовувати в цей святковий період. Можливо, у вас вже є ідея, в якому парфумі ви будете зустрічати Новий рік або ж Різдво. Мені буде цікаво, пишіть мені, мені цікаво все. І побачимося з вами у моєму наступному відео. Всім пока-пока!